Протягом доби російські війська завдали по регіону 2428 ударів. Під обстріли потрапили 11 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Мирноград, Торецьк, Часів Яр, селище Новоекономічне, Ямпіль, села Дальнє, Мемрик, Успенівка. Пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, підприємство, заклад освіти, автотранспорт, газопровід. На Торецьк окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ-250, вбили цивільного чоловіка, пошкодили 4 приватних оселі й підприємство. Внаслідок удару по Краматорську поранено 5 мешканців, зокрема дівчинку 2018 року народження. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки, освітній заклад, 7 автомобілів. Двох мирних жителів травмовано у Часовому Яру. 4 російських обстріли пережив Мирноград, по якому вдарили авіабомбою КАБ-500, РСЗВ «Смерч» і «Торнадо-С». Пошкоджено 4 приватних будинки, нежитлове приміщення, автомобілі, газогін. Новоекономічний ворог атакував двома авіабомбами УМПБ Д-30СН та реактивними системами залпового вогню. Пошкоджено промисловий об'єкт і 4 цивільних авто. По Костянтинівці росіяни поцілили дроном, пошкодили приватне домоволодіння. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.